Поділитися з вами стосовно за інтим-гель і фітокомплекс герміцид. Фітокомплекс герміцид – це протигрибковий. Якщо у вас мають проблеми по гігієні, ви страждаєте молочницею або як для профілактики. А інтим-гель дуже класно застосовувати для повсякденного життя. Тобто я замість мила використовую інтим-гель, яка має тільки натуральна продукція, яка дуже гарно пом'якшує шкіру, сухість убирає, убирає зуд, якщо, якщо проблема із свербіж постійно, і прибирає неприємний запах. Тому, дівчата, я вам дійсно сміливо можу це рекомендувати, бо сама користуюся особисто, вона вже в мене закінчиться, буду ще брати. І також в мене мама теж цим користується, і невістка. Це дійсно вже перевірений засіб.